Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». двадцять дев'ятого жовтня весь світ відзначає Всесвітній день боротьби з інсультом. На жаль, інсульти стали не просто повсякденно зустрічатися у нашому житті. Понад сто тисяч українців, третина з яких молодше шістдесяти п'яти років, стають жертвами цього захворювання. Цього тижня нам гостинно відкрив двері Центр первинної медико-санітарної допомоги району, і ми відвідали одну з сімейних амбулаторій загальної практики сімейної медицини, в якому завідувач Самбірського районного відділення державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Надія Шпак і директор комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Оксана Богоніс розповіли нам про інсульт і його фактори. Надія Петрівна, двадцять дев'ятого жовтня відзначають Міжнародний день боротьби з інсультом. Що ви можете сказати про статистику на Самбірщині?
Доброго дня, шановні самбірчани. Я хочу сказати, що ми вперше впроваджуємо такий медичний діалог спільно з нашими клініцистами, з Оксаною Ярославівною Богоніс, з питань профілактики неінфекційних захворювань, і в тому числі інсульту. Яка статистика інсультних захворювань? Я хочу сказати, що статистика захворювань серцево-судинної патології є дуже велика. І завжди, коли мене питаються за статистику захворювань, я завжди починаю із статистики людей, які померли. Якщо ми у дві тисячі двадцять першому році нас померло по старому Самбірському району, буду говорити в старих межах, тобто наш Самбір і старий Самбірський район, померло всього тисяча шістсот двадцять одна особа, то тільки від серцево-судинних захворювань померло тисяча шістсот шістдесят шість. Це означає, що шістдесят п'ять відсотків всіх смертей – це є захворювання серцево-судинної системи. Як інсульт? Окремо від інсульту, ну, в тій когорті від захворювань серцево-судинної системи померло тридцять дев'ять осіб. Порівнюючи кількість смертей того року за дев'ять місяців, ми вже маємо сорок дев'ять осіб, які, буду казати, покинули світ, і причина – це є інсульт.
Хто частіше хворіє, чоловіки чи жінки?
Звичайно, що хворіють частіше чоловіки. І отих сорок дев'ять випадків, то ми мали двадцять два випадки – це є чоловіки, і сімнадцять випадків – це є жінки.
Люди якого віку найчастіше є в зоні ризику?
Звичайно, що в зоні ризику найбільше є особи, які ведуть, я би сказала, нездоровий спосіб життя. В зоні ризику є люди із стресовими ситуаціями, в зоні ризику є люди із цукровим діабетом, в зоні ризику є особи, які мають високий тиск, тобто певні супутні захворювання. В зоні ризику є люди, які мають, я би сказала, тахікардії, брадикардії. Це також і такі передвісники інсультних захворювань. Отакі є, ну, в зоні ризику є люди, які, своїми словами теж хочу сказати, де є високий ризик тромбоутворень, тому що інсульт – це є гострий стан, де закупорюється судина головного мозку, де не стає кисню, не стає харчування в мозку. А чим вона закупорюється? Вона закупорюється або тромбом, або бляшкою, або судина розривається, в залежності від того, що та судина вже є така ламка, за нею, ну, погане харчування, і судина тріскається, і тому може виникнути такий крововилив. Судина тріскається, виникає геморагічний інсульт.
Скажіть, будь ласка, чи ведеться на Самбірщині якась статистика госпіталізованих?
Звичайно, що ведеться статистика, вона ведеться не тільки госпіталізованих від інсульту, а вона ведеться і всіх захворювань, тобто всі хворі поступають в наш приймальний покій, і вони скеровуються в наше неврологічне відділення. Що стосується статистики, ну, у мене, наприклад, є статистика, що за дев'ять місяців в нас поступило сто двадцять п'ять хворих, двоє померло того року. Минулого року ми мали більшу кількість хворих, які поступили в наш стаціонар. За минулий рік ми мали кількість госпіталізацій чотириста сорок два і троє осіб померло.
Оксана Ярославівна, скажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, що ж таке інсульт?
Інсульт – це є гостре порушення мозкового кровообігу, яке характеризується раптовим початком. При інсульт ми можемо поділити на дві категорії при класифікації: це є геморагічний інсульт і ішемічний інсульт. Звичайно, ішемічний інсульт займає близько дев'яносто відсотків всіх інсультів. При ішемічному інсульту ми маємо розуміти, що в судинці стається закупорка, вона стає непрохідною, утворюється згусток крові, і її треба відновити, цю прохідність. А при геморагічному інсульті ми маємо тріснувшу судинку, яка, внаслідок чого виливається кров в структури мозку або під оболонки.
Які є фактори ризику інсульту?
Всі фактори ризику можна би було поділити на дві такі великі категорії. Перша категорія – це ті фактори, на які ми не можемо вплинути. Це вік, стать і спадковий характер.
Вік, звичайно, це є перевага старшого віку, але ми маємо не упускати цей момент, що інсульти стаються в будь-якому віці. І дуже велика кількість інсультів також стається в віці сорока-п'ятдесяти років, що є немаловажним, тому що це є абсолютно працездатне населення. А також інсульти бувають і в дітей. Тому це є хвороба, яка абсолютно уражає всі вікові групи населення. Стать переважає чоловіча стать при виникненні інсульту, але мусимо звернути увагу для жінок, які вступили в період клімактеричний, тому що ризик інсульту зростає в рази в таких жінок. Ну і спадкова схильність. Ми завжди маємо думати і при зверненні до сімейних лікарів, до лікарів-кардіологів, невропатологів і терапевтів, ми мусимо завжди враховувати і розпитувати людей, чи не було в нас в спадковості, в когось в родині, в сім'ї людей, які мали випадки інсульту, тому що теж ризик в таких сім'ях зростає виникнення інсульту. Які фактори ризику є, на які ми не впливаємо? На які ми впливаємо, перепрошую. Це є ті фактори ризику, які можна скоригувати. Це є артеріальний тиск, який ми можемо міряти, тому що дуже багато людей, які, досягнувши сорока-п'ятдесятирічного віку, не знають, який в них тиск. Вони прекрасно впевнені, що в них тиск абсолютно в нормі. Це абсолютно хибне, хибна думка, тому що багато людей має підвищений артеріальний тиск, не підозрюючи цього, тому що вони просто його не вимірюють. І при першому зверненні на періодичний медичний огляд, чи як ми тепер мали при вакцинації дорослого населення, ми фіксуємо факт підвищення артеріального тиску, який може бути вже роками. До факторів ризику ми можемо віднести харчування наше. Правильне харчування. Яке саме правильне харчування і якому харчуванню надати яким продуктам перевагу, щоб не допустити або профілактувати виникнення інсульту. Це є перевага середземноморської дієти. Яка це є дієта? Це є вживання в раціон харчування більше овочів, фруктів, риби і оливкової олії. Зменшення вживання м'яса, жирів тваринного походження. Це допоможе нам уникнути, знову ж таки, утворення ішемічного інсульту. На що ще, що ми мусили би ще відмітити при факторах ризику, це є вимірювання цукру крові. Кожна людина, яка вже досягла, ну я б так сказала, сорок років, вона би мала контролювати рівень холестерину в крові, рівень цукру в крові, ну і зробити розгорнутий аналіз, ліпідограма називається. Це є відношення ліпопротеїдів низької щільності, ліпопротеїдів високої щільності і тригліцериди. Ліпопротеїди високої щільності, вони є хорошими тими жирами, а ліпопротеїди низької щільності і тригліцериди – це ті показники, які би мали звернути нашу увагу на те, що щось є не так в нашому організмі.
Скажіть, будь ласка, які є перші прояви інсульту?
З перших проявів, які би нас мали занепокоїти як і пацієнта, так і людей, які є біля пацієнта, тому що часто це можуть бути, як ми вже сказали, літні люди, і це можуть бути онуки, діти, родичі, чи просто сусіди, друзі, на що ми маємо звернути нашу увагу. Це опущення кута рота, згладження носогубної складки, це є зменшення рухової активності або слабість в верхній або нижній кінцівці, або в обидвох кінцівках. І це є порушення свідомості, головокружіння, яке ми можемо відбачити. Це такі перші, перші прояви, які можуть бути як і всі одразу, так і один з них.
А якими мають бути перші дії при підозрі на інсульт?
При підозрі на інсульт ми маємо працювати злагоджено і швидко. Як я вже сказала, це є захворювання, яке виникає раптово і зненацька. До нього підготуватися неможливо. Тому ми маємо розуміти, що якщо ми побачили таку людину, чи це є наш пацієнт, чи, не дай Боже, це є безпосередньо сам пацієнт і, і має отакі будь-які прояви з тих симптомів, що я перелічила, ми маємо якомога швидше викликати бригаду швидкої допомоги, зателефонувавши сто три. Відповідно, бригада швидкої допомоги в дуже швидкий термін доправить людину в відповідний заклад охорони здоров'я. Чому я говорю відповідний заклад охорони здоров'я? Тому що такі люди повинні відразу потрапити в той заклад, який має весь необхідний перелік допомоги, яку може надати при інсульті. А саме методи візуалізації там проводяться, комп'ютерна томографія, ну і всі інші обстеження, які будуть необхідні спеціалістам для того, щоб правильно поставити діагноз, віддиференціювати діагноз і якомога швидше розпочати лікування. Ідеальний час, за який пацієнт має потрапити в стаціонарні умови, це є чотири з половиною години. Тому дуже важливий буде для лікарського персоналу цей показник, коли ми доправимо людей в стаціонар, коли саме стався інсульт, відколи почалося захворювання, так? І це буде ідеально, якщо хтось з тих людей, які привезуть пацієнта, зможуть відповісти, скільки це пройшло часу. Від того буде залежати подальша тактика лікування даних пацієнтів.
А я нагадую, що про інсульт нам розповідали завідувач Самбірського районного відділення Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Надія Шпак і директор комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Оксана Богоніс. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.